Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційної п'ятниці двадцять першого червня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Раритети на колесах. Близько сто п'ятдесят старовинних автівок із семи країн з'їхалися до Львова на фестиваль ретроавтомобілів «Леополіс Гран-прі». Дві долі і два контрасти. Журналісти ен те а підготували портретний нарис про рідного брата найвідомішого альтиста світу Юрія Башмета, який мешкає у Львові. Опальні футболісти. Вісім гравців із основи львівських Карпат відсторонені від тренувань із командою. Вони не погодилися на зниження зарплат. Раритети на колесах. Близько сто п'ятдесят старовинних автівок із семи країн з'їхалися до Львова на фестиваль ретроавтомобілів «Леополіс Гран-прі». Найстаріша машина, яку тут можна побачити, випущена ще у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Ретроавтівки можна було побачити на проспекті Свободи, а вже завтра вони змагатимуться на перегонах. Цього ж дня увечері Львів прийматиме учасників ретро-раллі «Париж-Пекін».
Ретроавтівки до Львова приїхали з усієї України, Польщі, Литви, Білорусі, Чехії, Швейцарії та Великобританії. Найбільш чисельна група, понад п'ятдесят автомобілів, прибула з Польщі.
Я приїхав автомобілем марки Fiat сто двадцять чотири Spider. Він зроблений в Італії для американського ринку. Це спортивна версія сімдесятих років минулого століття.
Автомобілі найрізноманітніших марок та років, від найстаріших, як, наприклад, американський «Бруш» тисяча дев'ятсот одинадцятого року випуску, та унікальні пожежі машини тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і до горбатих запорожців. Деяких з них залишилося кілька екземплярів на увесь світ, попри це автомобілі у чудовому стані. Завтра зранку вони позмагаються на перегонах на так званому Львівському трикутнику біля парку культури, а в неділю відбуватимуться презентації автівок.
В неділю десь з години з десятої буде проходити так званий конкурс елеганції, де всі екіпажі будуть вбрані в костюми епохи приблизно того року, який є випуск року автомобіль. І буде дуже гарно дивитися, в них прекрасні костюми, і це дуже цікаво. Автомобіль буде виїжджати на подіум, буде коротка інформація про автомобіль, про ту епоху, і таким чином буде це проходити. Це дуже цікаве видовище. Насправді, особливо польські екіпажі, вони дуже старанно до того готуються і мають прекрасні костюми.
Крім цього, у суботу ввечері у Львові очікують прибуття учасників одного з найстаріших та найвідоміших ретро-ралі «Париж-Пекін». Центром міста проїдуть дев'яносто шість екіпажів із двадцяти шести країн світу. Степан Грицюк, Володимир Галечик та Олег Возний, ен те а Новини.
Дорогі голоси. Депутати Львівської міської ради невдовзі голосуватимуть за допомогою оновленої електронної системи для волевиявлення. Секретаріат ратуші за результатами відкритих торгів замовив обладнання для модернізації електронної системи голосування за понад двісті вісімдесят три тисячі гривень. Мерія придбала дев'яносто чотири депутатські пульти, один комунікаційний блок та ще дев'яносто чотири комутаційні пристрої. Пульт депутата матиме мікрофон, інформаційне радіокристалічне табло, механічні кнопки для голосування, кнопку включення-відключення мікрофону і картку-приймач для зчитування коду персональної картки депутата. Гарантійний термін на обладнання не менше двох років. Нагадаємо, львівські райці голосують за допомогою системи Віче. Найчастіше в обладнанні виходять з ладу пульти для голосування на столах депутатів. Оновлення потребує і програмне забезпечення. У Львові лагодять спортивні майданчики. п'ятнадцять осередків для активного відпочинку впорядкують у кількох районах міста. Перший на вулиці Йосипа Сліпого. Тут вже пофарбували лавки, поставили смітники та щити для баскетбольних кілець. А ще стіну поряд із стадіоном розфарбують художники-графітчики.
Спортивний майданчик на вулиці Йосипа Сліпого – один з найбільших у місті. Роботи для працівників ел ка пе та представників управління молоді, сім'ї та спорту тут чимало. Вже зранку вони фарбують лавки, підмітають, встановлюють смітники. Гроші на ремонт просили у спонсорів, а до роботи взялися самі.
Нам були надані фарби, ми просили смітники нові, будуть встановлюватися сьогодні ще щити. Хлопці будуть розмальовувати на спортивну тематику стіни. От. Ну і своїми силами самі фарбуємо, прибираємо і показуємо, хочемо показати мешканцям, що насправді це може зробити будь-хто.
Щоб зробити майданчик ще привабливішим, стіну, що межує з ним, вирішили оздобити малюнками на спортивну тематику. Запросили художників-графітчиків. Тарас – один із них, і сам колись мешкав у цьому районі. Часто приходить сюди пограти в баскетбол. Тож, отримавши запрошення упорядкувати стадіон, зголосився одразу. Розповів про задум майбутнього малюнка.
Це буде щось простеньке таке, може, щось подібне на якесь древнє мистецтво, на якісь наскальні малюнки. Ну, я думаю, ціль, щоб були картинки цікаві, веселі.
Обладнання та матеріали для упорядкування одного такого майданчика обійшлися приблизно в шість тисяч гривень. Проте працівники ел ка пе скаржаться, результати їхньої роботи зберігаються недовго.
Тут в понеділок був прибиральник, який поприбирав даний майданчик, і ми за тиждень він стає брудним. Тобто ми не можемо сказати, що він є чистим і мешканці стараються не, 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 брудно, не, не накидувати сміття. Тобто тим, вони би нам допомогли тим, що вони накидували смітника, сміття. Ми для того встановлюємо смітники, вони, правда, час від часу пропадають, ті смітники.
І хоч, зі слів комунальників, львів'яни не шанують їхньої праці, все ж мешканців вулиці радує оновлений майданчик.
Я тут в цьому районі живу, я дуже радий, що наш стадіон нарешті приводять в порядок. А в нашому районі знаходиться дуже багато дітей. Нарешті дітки зможуть бавитися на гарному стадіоні.
Після упорядкування цього майданчика на черзі ще чотирнадцять. Більшість з них у Галицькому районі. Уляна Сенько, Олег Возний, ен те а Новини.
На відпочинок з аптечкою лікарі застерігають батьків: перед поїздкою на курорт вартує показати дитину лікарю. За статистикою, кожне друге маля при різкій зміні клімату не дужає. В третини підвищується температура і болить горло. Аби не наразити дітей на численні недуги, педіатри радять запастися ліками про всяк випадок.
За два дні чотирирічна Настя вперше поїде на море з мамою та бабусею. Щоб не зіпсувати відпочинок, батьки заздалегідь відвели її до лікаря. Медик виписав великий список необхідних ліків, які є неодмінним атрибутом турботливих батьків на відпочинку.
Ну а як же вона, по-перше, водичка буде така досить зимна, і вона в поїзді ніколи не їздила. Ну, треба, і там горячо. Ну, є від животика, є від температурки, є загальне для підняття того імунітету.
Зміна клімату все ж таки для дитини є стресовою. І краще, звичайно, мати з собою, як їхати на відпочинок, там препарати першої необхідності, антисептики від шлунку, препарати там від температури. Якщо це поїздка на море, то, звичайно ж, креми сонцезахисні.
У нас моря не настільки і пляжі підготовлені для дітей, себто бактерії, загрязнення і тому подібне. Я, я, я не ризикую дуже з ним їхати. Вони не є настільки добрими, щоб їхати з дітьми, особливо якщо дитина має певні проблеми зі здоров'ям.
А дітей до трьох років педіатри не радять взагалі возити у далекі поїздки без консультації доктора. Умови проживання та відпочинку мають бути безпечними. Крім того, перебування на сонці і у воді мають бути чітко обмеженими.
Певні години перебування на сонці, дозоване перебування на сонці для маленьких дітей взагалі обов'язково. Для маленьких дітей не бажано перебування на протязі в часовий проміжок від пів одинадцятої до пів п'ятої години навіть. Зранку, вечором трошки винести. Завжди з собою на відпочинок, по-перше, планувати так, щоб не було різкої зміни клімату, бажано десь недалеко. Для нас оптимальний варіант для дитячого відпочинку – то Карпати.
Отже, зміна клімату – сильний стрес для організму, особливо чутливі до цього дошкільнята та учні молодших класів, оскільки імунна система в дітей до семи років зазвичай ще не сформована повністю. Педіатри часто рекомендують порадитись за тиждень до поїздки з лікарем. Медики наголошують, половина діток мають неприємності з здоров'ям при відпочинку в іншому кліматі, а особливо, якщо це закордонна поїздка і інший часовий і кліматичний пояс. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
Зірковий родич, його ім'я прогриміло на світ ще кілька десятиліть тому. Він є музикантом-віртуозом і найвідомішим альтистом світу. Збирає переповнені зали у кожній країні, де доводиться виступати із оркестром. Зрештою, це єдиний українець, який здобув престижну премію Греммі. Йдеться про маестро Юрія Башмета, який народився і виріс у Львові. Та сьогодні ми розповідаємо не про нього, а про його рідного брата Євгенія, також музиканта і також улюбленця публіки.
От тільки якщо перший збирає своїх прихильників у концертних холах, то інший просто відкритого неба, бо є вуличним музикою. Степан Грицюк з подробицями.
Нас мама в детстве одинаково одевала. Всегда. И это продолжалось до, до, семьдесят, до семьдесят первого года, когда Юра уехал в Москву, поступил в консерваторию. Всегда. Но он был таким смешным <laughs> очень.
Музичні інструменти, афіші з виступів Юрія Башмета та багато родинних фотографій. Їх брат уже легендарного альтиста зберігає у шафі. Бідкається, що багато цікавих світлин показати не може, позаяк їх зірковий родич забрав додому до Москви. Брати Юрій та Євгеній Башмети появилися на світ у Росії, але дитинство пройшло саме у цій львівській квартирі на Ференца Ліста. Сюди сім'я переїхала у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Тут з'явилися перші друзі і перше захоплення музикою. Вивчати її примусили батьки, щоб дітей не зіпсувала вулиця.
От меня отдали учиться на баян. Правда, это недолго продлилось. Я не мог, я был невысокий, худенький. Баян был тяжелый, я его на себе нес. Тут, где сейчас филармония, была консерватория туда, студию при консерватории. В общем, я его купили за сто сорок, я его как дал об стенку, еле за сорок продали. Все. Но начальное образование музыкальное я получил, я год ходил.
Коли мама зрозуміла, що баян у сім'ї не пройде, то вже молодшому Юрію купила скрипку. Його записали у клас альти, позаяк вільних місць у скрипковому не було. Під час навчання брати грали на академічних інструментах, поза ним – на популярних тоді гітарах.
Мы все на семиструнках что-то тут дворовые играли. А он принес шестиструнную и спел рок-н-ролл. И так это все понравилось, что я решил тоже и вот на гитаре, пошел на курсы гитаристов в клуб строителей тут. И с братом мы сидели, подбирали, он у меня абсолютник, подбирали Битлз, Роллинг Стоунс, ну то, что было модно, все тогда подбирали на гитарах.
Та на іграх у дворі Юрій Башмет не зупиняється. Він їде вчитися до Москви, отримує перші престижні нагороди і стає зіркою. У той час його брат Євген пробує займатися бізнесом. Це йому не вдається. Він приймає рішення виїхати до Німеччини. Саме там зараз з сім'єю і мешкає, та любові ні до гітари, ні до музики не втрачає. Якщо його знаменитий брат подорожує світом і збирає там переповнені зали, то Євген є улюбленцем місцевої львівської публіки. Сюди він приїжджає на канікули і кожен день на вулиці. Концерти дає гурт «Папа Джаз».
Вживу хлопці грають. Нормально, файно. Старенькі такі хлопчики, але лабають так нормально.
Ну, по-перше, вони дуже добре грають.
Це чути з першого разу. А по-друге, я їх не перший раз вже слухаю, бо я львів'янка, я часто слухаю.
Євгеній Башмет бідкається, у Львові добре, але відпустка закінчується і треба назад, додому. Можливо, там він зустрінеться із своїм зірковим братом, який обіцяв приїхати на концерт. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
І далі у новинах спорт. Вісім гравців із основи Львівських Карпат відсторонені від тренувань із командою. Вони не погодилися на зниження зарплат. Зеленобілі вирушили на тренувальний збір у Словенію. Опальна ж вісімка залишилася у Львові. Усі вони ще у минулому сезоні вважалися лідерами команди.
Окремо від усіх тренуються Ігор Худоб'як, Олег Голодюк, Ігор Ощипко, Михайло Кополовець, Іван Мілошевич, Сергій Зеньов, Андрій Ткачук та Олександр Касьян. Вони займаються на стадіоні «Прогрес». Через відсутність воротаря працюють не у повноцінному режимі. Тим часом основа Карпат вирушила на збір у Словенію. Перед виїздом львівський клуб уклав угоди із Младеном Бартуловичем та Валерієм Федорчуком.
Відзнаки для снайпера. Львів'янин Павло Коростельов зібрав врожай нагород міжнародного турніру з кульової стрільби, що відбувся у Чехії. В його доробку п'ять медалей, по одній золотій та бронзовій і три срібні. З-поміж українців він виступив найуспішніше. Участь у престижному стрілецькому турнірі взяло майже чотириста спортсменів із двадцяти п'яти країн світу.
Павло Коростельов переміг у швидкісній стрільбі з пістолета вправа ем пе вісім в особистій першості та здобув срібло у командному турнірі. У команді йому асистували Олег Зуб та Олег Ворона з Рогатина. У вправі ем пе шість довільний пістолет на п'ятдесят метрів Коростельов разом з львів'янином Владиславом Даніловим та Олексієм Сидоренком Сімферополя посів друге командне місце. Ця ж трійця здобула бронзу у стрільбі з пневматичного пістолета на десять метрів пе пе три. У цій же вправі в індивідуальних змаганнях Коростельов – срібний призер. Владлен Онопко зі Львова здобув бронзову нагороду у стрільбі із пневматичної гвинтівки по рухомій мішені на десять метрів ге пе дванадцять. Ігор Кізима у вправах ем ге дванадцять та ем ге одинадцять другий та третій відповідно.
У когорті лідерів Юрій Криворучко із Львова продовжує наступати на п'яте лідера чемпіонату України з шахів киянину Руслану Пономарьову. Після шостого туру галичанин у турнірній таблиці другий. Від лідера змагань він відстає лише на півочка. Завтра, двадцять другого червня, Криворучко зіграє із своїм найближчим переслідувачем Антоном Коробовим із Харкова.
Саме Коробову у шостому турі програв ще один представник Львова Андрій Волокітін. Галичанин в турнірній таблиці дев'ятий. Його земляк Мартин Кравців також поступився представнику Слобожанщини Павлу Єльянову. Він ділить десяті-одинадцяті місця. Криворучко ж у шостому турі несподівано зіграв нічию із дебютантом чемпіонату України Станіславом Богдановичем із Одеси.
І цю інформацію ми завершимо наш випуск. З наступного тижня свіжі новини вам розповідатиме мій колега Андрій Левицький. Я ж бажаю вам вдалих вихідних.